Шалом і ласкаво просимо на програму ВХавто Ізраїль, що єврейською означає полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вчанням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. набирається як одне слово loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком є дві речі, які необхідно знати кожній людині. І що це? Ким є Месія та що він зробив. Коли ви довідуєтеся ці дві речі, це змінює ваше життя і робить людьми бажаними Богові. Якщо ви відгукуєтесь на ці дві речі правильно. Якщо ж ні, якщо вам не вдасться зрозуміти, ким є Месія та що він зробив, і ви не відгукнетеся на це правильно. Тоді немає значення, чого ви досягли в своєму житті. Ви можете стати королем, можете стати чемпіоном у бізнесі, можете здійснити всі свої земні мрії, але все це буде дарма, коли Бог установить своє царство. І ось що ми зробимо в цій серії передач а ми починаємо сьогодні нову серію послання до євреїв. Є дві речі, які я хочу сказати відносно послання до євреїв, насамперед, це те, що ніхто точно не знає, хто його написав. Імовірно, в вашій біблії сказано, що воно написане святим апостолом Павлом, але ми цього не знаємо. Зазвичай Павло згадував своє ім'я і додержувався особливого формату, коли писав послання. Також він мав характерну лексику та стиль. Однак, коли ми розглядаємо послання... До євреїв, то виявляємо, що воно написане зовсім не так, як усі решта послань Павла. Власне, й хто написав це послання. Важливо те, що він написав у ньому. І ми побачимо, що це послання робить дві такі речі: воно відкриває нам, ким є Месія та що він зробив, і воно дає нам дуже важливий інструмент для розуміння Месії. І що це за інструмент, це Боже Слово ви побачите, що те, що каже, що відкриває автор про Месію, стверджене, засноване на тому, що сказано в пророків. У псалмах на тому, що сказано в торі, для того, щоб ми були впевнені, що той, в кого ми ввірували, не якийсь плід уяви, а він є виконанням Божого Слова. Послання до євреїв життєво важливе для розуміння істини про Месію, щоб нам відгукнутися на неї так, як до вподоби Богові, і тоді вона буде вічним благословінням для нас і з вами. З цими словами візьміть свою Біблію і розгорніть її на посланні до євреїв в першому розділі. Ось що ми робитимемо майбутні кілька місяців. Ми проходитимемо це послання як зазвичай і робимо розділ за розділом, вірш за віршем, слово за словом для того, щоб нам зрозуміти Боже об'явлення і завжди цілеспрямовано застосовувати його до свого життя. Отже, почнімо послання до євреїв, перший розділ, перший вірш. Починається воно дуже специфічним чином. Ми знаходимо на початку послання два головні слова Тут сказано багато разів, і ймовірно йдеться про багато частин часу, про різні диспенсації, про різні періоди часу. І далі письмо каже багатьма способами, і наступне слово в давнину зі стародавніх часів. Таким чином це послання каже нам, що Бог промовляв у минулому в різні часи та багатьма способами. І промовляв він це батькам. Коли ми кажемо тут про батьків або патріархів, ми кажемо не конкретно про Абрахама, Ісхака та Якова, а про те, що це відбувалося протягом багатьох поколінь. Це було сказано керівникам Божого народу. Було постійне свідчення Божого об'явлення, і зверніть увагу на те, як приходило це об'явлення знов таки. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців, і зверніть увагу на те, що тут сказано, через пророків, і це важливо, бо саме пророче об'явлення якнайкраще відкриває нам те, Ким є Месія Пророцтво життєво важливе, якщо ми хочемо бути здатними відгукуватися на Божу істину таким чином, щоб це було бажано Богові та прославляло його. Але зверніть увагу на те, що тут сказано багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців, і далі тут сказано: а в останні ці дні промовляв він до нас через сина. Дивлячись на це місце письма, ми щось бачимо ми бачимо, що є взаємозв'язок між пророцтвом та сином. Мається на увазі Божий син Месія Єшуа. Ось чому у книзі об'явлення сказано про дух пророцтва. А що це? Свідчення Месії. Щоб більше ви розумієте пророчу істину, то краще ви розумієте Месію. Отже, в минулому багато разів та багатьма способами Бог промовляв до свого народу. Колись він промовляв до отців через пророків. А ось тепер, в ці останні дні, ми читаємо. Він робить це через сина. А що ми знаємо про цього сина? Що Його настановив за наслідника всього? Отже, він син успадковує все. А згідно з ідеєю спадкоємця, того хто успадковує, приходить відповідальність, а також і влада. То про що ми довідуємося? Ми довідуємося, що Месія Єшуа, Божий син, однороджений Божий син буде правителем усього. Він має абсолютну владу над царством отже, коли письмо каже, що він успадковує все, воно каже про спадщину царства. А що ще він зробив? І знов таки, ми хочемо засвоїти з цього послання не лише те, ким є Месія, а й що він зробив. І перше, що ми тут бачимо, що його настановив за наслідника всього що ним і віки він створив, що означає, через якого був створений весь світ, і слово, яке означає світ, стоїть тут у множині, кажучи про всі галактики, про все, що було створено, і що це було створено цим сином, тобто Месією месіїшу. Отже, він творець, і між іншим. У першому розділі послання до Колосян ми бачимо ту саму істину, що творив не Бог батько, а Бог син, він творець усього, і ми побачимо, що це сказано нам не один, а кілька разів протягом цього послання, що Месіє Єшуа є творцем. Він не лише створив усе, а й усе впорядкував. Отже, знов таки. Він є тим, хто успадкує все. ким був створений світ і хто а це дуже важливо бо ми не лише побачили, що він зробив, що він творець, але тепер ми більше зосередимося на тому, ким він є, і що каже письмо. Що ж дуже важливо, ми читаємо тут, що він сяйво, і це слово тут написане грецькою, а паралельне єврейське слово зохар, воно означає сяйво, Але є зв'язок між цією концепцією сяйва або яскравості та об'явленням. І також ми тут читаємо, що він образ істоти його. Тобто він досконало відображає і наступне слово. Часто ми кажемо сама суть або сутність, це основна істина. Походить від грецького слова, насправді від двох: перше означає стояти на а друге слово просто на. Тобто, він основа. Сама сутність Бога. І що він робить? Що ж, продовжуємо читати. Тут сказано тримав усе словом сили своєї, і це підтверджує те, що ми бачимо в книзі буття. Якби ви мали рабинське походження, ви б знали, що в книзі буття в першому розділі сказано, що Бог створив небеса та землю. Але вони не були в приємній формі, вони були пусті, порожні або безформні. Часто я кажу, що цей опис має на увазі, що вони не мали ладу. А як усе прийшло до ладу? Що ж, продовжуючи читати книгу буття, ми бачимо, що Бог сказав, і він промовив, зробивши все досконалим згідно зі своєю волею. І одна з речей, про яку ми довідуємося з цього, це те, що через слово Бога, як через сказане слово, якщо повернутися до книги буття, і ось тепер для нас, через написане слово, письмо, Біблію, ми виявляємо, що Божа воля здійснюється, стає реальністю. Ось у такий самий спосіб цьому світу було необхідно, щоб месія промовив для того, щоб усе прийшло до своєї досконалої форми. Ось так і ми з вами залежимо від Божого слова, якщо хочемо стати людьми, якими Бог хоче, щоб ми були, якщо хочемо, щоб наше життя відбивало його славу, Його волю. Отже, ще раз ми тут читаємо: образом істоти його, тобто образом сутності його сутності, мається на увазі Божа сутність, тримав усе словом сили своєї, і ось зауважте ще дещо, коли ми кажемо про лад, повертаючись до книги буття, як він промовив і встановився Божий лад. А про що наступне? Ми довідуємося тут відносно Месії про його справу. Ми читаємо далі, і тут сказано: учинив собою. Що він зробив? Учинив собою. І тут стоїть слово очищення. Учинив собою очищення наших гріхів. Отже, перше, що ми тут бачимо, і це дуже важливий взаємозв'язок. Ми бачимо. Які взаємозалежні творимо та наш духовний стан. Чому це так? У такий самий спосіб месій Єшуа не лише все створив, але він і привів усе до Божого ладу так і ми не були створені. Прийшовши в цей світ, ми були опоганені гріхом і це через перший гріх, який стався в Еденському саду. Як ми всі це знаємо? Люди випали зі взаємин з Богом. Ми були надламані. Ми замість бути тими, хто переживає Бога всю вічність. Ця можливість була розбита вщен через гріх. але Месія був посланий у цей світ. І як він приніс Божий лад, як він здійснив Божу волю для творева, яке було порожнім, пустим та безформним. Цілком так само він може принести Божий лад у наше життя. Можливо, ви почуваєтеся порожнім, почуваєте, що ви поза ладом. Ви не розумієте для чого ви тут. Ви не знаходите внутрішнього миру, радості, достатку. Але Бог послав у цей світ свого сина, щоб принести зцілення. А з чого починається зцілення? І ось важлива річ: починається воно з пробачення гріхів. Ось саме так як Бог через Месію приніс лад. У цей світ так він може принести лад та зцілення в ваше життя. Отже, ми читаємо, учинив собою очищення наших гріхів. Що він зробив, очистивши нас від наших гріхів? Що ж, остання частина третього вірша і і засів на правиці величности на висоті. Отже, тут знову автор хоче розповісти нам про Месію більше й більше, щоб нам зрозуміти, хто він, що він зробив, та як це має вплинути на наше життя. Продовжуючи читати, ми бачимо ще дещо. А саме він, оскільки був ліпший понад ангелів, і далі каже про того, хто так відрізняється від них. У більшості англійських перекладів беруть цю фразу і підкреслюють концепцію славності і на цьому все. І вони застосовують це до фрази, в якій ми читаємо: бо цей хто відрізняється, успадкував ім'я. В більшості перекладів сказано, оскільки славніше за них успадкував ім'я. Але проблема виникає, коли ми перекладаємо грецький текст буквально, і ми бачимо, що акцент робиться на тому, що він відрізняється. Він відрізняється славним образом. Так, це так. Він відрізняється від ангелів. Він відрізняється від нас із вами. Він унікальний. Тому ми й побачимо, що він однороджений син, але тут стоїть. Слово, яке означає відрізнятися, бути унікальним, відокремленим, і тут ясне вчення, що він вищий та славніший ніж усі але зверніть увагу на останню частину. Він відрізняється від них, тобто від ангелів, і тут сказано, що він успадкував ім'я. Коли я чую, що він успадкував ім'я, знаєте, що спадає мені на думку? Другий розділ послання до Филип'ян. Павло пише й каже в другому розділі послання до Филипп'ян. Що Месії було дане ім'я вище за всі імена, та що перед цим іменем. А воно свідчить про нього, як про Господа перед цим іменем схилиться кожне коліно, і кожен язик сповідує на славу Бога Батька, і це ім'я Господь Отже, тут просто робиться акцент на тій самій біблійній істині, що він більший, ніж ангели. Він відрізняється від них, і він успадкував ім'я. Дивіться п'ятий вірш. Кому бо коли з ангелів він промовив? Отже, тут знову я маю на увазі, ми дивимося і бачимо, що ангели вищі за нас. Вони вищі, вони духовні істоти, вони унікальні. Вони мають зв'язок з небесною сферою, а не лише з земною. Їхнє місце там. Вони приходять послужити тут, але вони пов'язані з небесами, як ми пов'язані з землею, і він хоче навчити нас. Що Месія набагато славніший за ангелів. А як він це робить, навчаючи нас того, що каже письмо? Є багато посилань, і коли я кажу письмо, то кажу про єврейську Біблію, та на старий заповіт, як зазвичай на нього посилаються. І тут він починає навчати нас письма відносно того, що Боже Слово каже про Месію, і перше, що ми тут читаємо, що Месія відрізняється. Він унікальний. Він відрізняється від ангелів, бо Бог ніколи не казав ангелам. Подивіться другу частину п'ятого вірша Ти, мій син. Я перекладаю слова в тому порядку, як вони стоять у грецькому тексті. А порядок слів у грецькій мові використовується з метою зробити акцент. Так, перше і головне, що тут стверджується, що каже Бог? Він мій син. Ніколи жодним ангелом Бог не сказав. Ти мій син. Месія не ангел, месія вічний. Ніколи не було такого часу, коли він не існував. Але навіщо тут кореляція між Месією та ангелами, якщо він не ангел? і в єврейській мові, і в грецькій слово, яке означає ангел грецькою ангелос на євриті «малах» – це просто посланець. Отже, месія не ангел, у тому розумінні, як ми про це мислимо. Ми знаємо, що Месія вічний, він унікальний Божий син. Ніколи не було часу, коли б він не існував. Але він також і посланець, звідки ми це знаємо. Ми почали з першого вірша першого розділу, кажучи про той факт, що колись об'явлення прийшло через пророків, а тепер через сина. Отже, Месія був посланий у цей світ, він посланець, але він не ангел у тому розумінні, як ми зазвичай про це думаємо. Чому? Бо всі ангели були створені, з погляду минулого ангели не вічні. Були часи, коли ангели не існували. Однак ніколи не було часу, коли не існував Месія Єшуа. Він вічний Божий син. Отже, він ніколи нікому з ангелів не сказав. Ти є мій син. Я сьогодні і запам'ятайте це слово. Сьогодні. Це слово знову і знову з'являтиметься в перших кількох розділах послання до євреїв. і слово сьогодні пов'язане з можливістю, воно пов'язане з об'явленням. Воно пов'язане з тим, що Бог розмовляє з нами про можливість, а ця можливість доступна, але так буде не завжди. Отже, акцент на цій концепції сьогодні, і пов'язана вона з Месією. Ще раз п'ятий вірш: ти мій син, я сьогодні тебе породив. Це слово походить від єврейського, яке означає дати народження, в грецькому це слово також означає дати народження. Від нього походить покоління, і ось що важливо. Я щойно сказав вам, що ніколи не було часу, коли Месія не існував. Але ось ми читаємо тут, що був день, коли Месія був народжений, і ось помилка, яку роблять люди. Вони вважають, що це означає, що Месія мав початок. Не мав Месія, як я вже казав, вічний То що ж це означає? Нині сьогодні я народив тебе, і ось досконалий приклад: коли народжується дитина, коли вона виходить з материнської утроби в світ, знаєте що це означає, що за п'ять хвилин перед тим вона не існувала і через це народження прийшла до існування? Ні, вона була в материнській утробі дев'ять місяців. І ось вона народилася із за мить до народження, і через мить після народження вона сама від себе ніяк не відрізнялася. За мить до народження вона мала голову, мала дві руки, дві ноги, тіло, очі, вуха, все це. І після народження вона мала те саме. Отже, народження не асоціюється з початком, з виникненням. Ні, народження біблійно кажучи пов'язане з об'явленням. Воно пов'язано з проявом, ось як з дитиною. Доки вона в утробі, ви не можете її бачити. Ви не знаєте, як вона виглядає, її риси, Все це ви довідуєтеся після її народження. Отже, в цьому місці письма, коли про месію сказано, як про Божого сина, і коли Бог батько каже: Я сьогодні народив тебе йдеться не про його виникнення, а про його доступність, про його об'явлення, про його входження в цей світ. Це про. Та прояв Месії, ось про що тут мова. Але дуже важливо, що ми бачимо слово син. Чому так? І ми побачимо, що ця концепція про сина з'являється знову і знову. Синівство пов'язане з повагою до батька, синівство пов'язане зі служінням батькові. З цілковитим підпорядкуванням волі батька та з її виконанням, з її здійсненням, синівство пов'язане зі спадщиною, з одержанням того, що має батько. І про це йтиметься, це розбиратиметься в посланні до єврею. А ось чому воно написане так: згадайте назву послання до єврею до єврею. І тут є взаємозв'язок Месія вічно не був ніде, крім небес, і ось він увійшов у цей світ, він перейшов з одного виміру до іншого, саме цей означає термін євреї. Це ті, хто перетнув, перейшов таким чином. Є зв'язок, і ми довідаємося про це більше в майбутніх обговореннях. Отже, він каже: Ти мій син, я сьогодні тебе породив і знову. Тобто, це вже було в письмі, і ось знову автор знову, знову і знову цитує письмо. І зверніть увагу на останнє, що він каже, і це розкриває, що син був посланий зробити в цьому світі. Наступна частина вірша життєво важлива для розуміння справи Месії, і це знайома фраза, яка з'являється в багатьох багатьох різних місцях письма. Він каже: я буду йому за отця, а він мені буде за сина. і це невеличка зміна добре знайомого визначення відкуплення, в письмі щодо Божого народу, народу Божого заповіту. ми бачимо багато місць, де сказано: ви мені будете народом, а я буду вам Богом. Цей вислів свідчить про єдність, про близькість між Богом та людиною. Я кажу про людство, і це визначення відкуплення. Отже, тут, коли сказано про Месію, про вічного Божого Сина в цьому твердженні я буду йому за Отця, а він мені буде за сина. Йдеться про відкуплення, про те, що Месія був посланий у цей світ. Він був відкритий світу. Пам'ятаєте, сьогодні я народив тебе. Ти був народжений. Ти був відкритий світу. Й Яка мета об'явлення про нього? Його прихід на світ, цього прояву Месії, щоб він міг. Здійснити відкуплення, і ми вже засвоїли ці слова, сказані раніше: учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. ось де він сьогодні. Повертаючись назад, ми бачимо його початок як месії, тобто початок його справи в цьому світі. В одному сенсі початок він не має, він вічний. Але щодо початку його справи, то ми бачимо, що одного разу він увійшов у світ, що він був народжений, та що він був народжений заради мети здійснення вічного відкуплення. Що ж це важливо, бо коли ми підемо далі, то побачимо, що тут також сказано, що він перворідний у цьому світі, І це тільки Месія, не ангел, і Месія не ангел. Він не був створений, але ні за яких умов ми не знаходимо іншого посланця, того кого послав Бог, такого, якого він крім Месії назвав своїм первістком або однородженим. Месія прийшов у світ і зауважте, що він каже, і нехай йому вклоняться всі ангели Божі. Розумієте, ангелам не вклоняється, нікому іншому не вклоняється крім Бога. І це важливо, бо це цитата з сьомого вірша 96-го псалма. Подивіться на цю цитату, що в ній сказано. Я прочитаю її 96-й псалом, 7-й вірш. Нехай посоромлені будуть усі, хто ідолам служить, хто божкам вихвалюється. Далі тут сказано на противагу цьому, додолу впадіть перед ним. І тут стоїть слово Елохім. Елохім це єврейський термін, який означає Бога. Але тут у септуагінті в грецькому перекладі наводиться ця цитата, І автором послання дається пояснення. Пояснення він дає його, оскільки знає, що послання читатимуть найрізноманітніші люди. Тут сказано: нехай йому вклоняться всі ангели Божі. Отже, це однороджений син, відкупитель, який прийшов у світ. Йому також слід вклонятися. Ми вклоняємося Богові Батькові, Богові -синові, Богові синові, Богові Святому Духові. І через це ми опиняємося посеред Божої присутності. На цьому я закінчу. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої транспорт. Сляції на лавизраїл.орг. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт лавизраїл.орг. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїля!